І так, перед вами тема експериментальних досліджень і теми навчальних проєктів. Ми можемо вибрати будь-яку з оцих тем для того, щоб зробити свій навчальний проєкт. Так як це для вас перший раз, я вам перший проєкт допоможу зробити. І так, давайте подивимося, що пропонують нам на вибір. Теми такі: спостереження та дослідження процесу дифузії. Ну, що тут можна зробити? Можна, наприклад, дослідити дифузію, залежність там від швидкості, від гаряча вода холодна, взяти холодний стакан води, стакан гарячої води і пакетики чаю туди вкинути, подивитися, де швидше буде процес заварювання відбуватися, тобто процес дифузії. Таким чином зробити висновок, що в гарячій воді швидше, що значить дифузія залежить від температури. Далі можна дослідити там запах, з якою швидкістю поширюється, там різних парфумів, собі взяти якогось помічника, там в одній частинці кімнаті пшакнути духами, в другій поміряти, через скільки секунд запах почути, ну щось в такому роді. Можна це зробити в холоднішому приміщенні, в теплішому теж порівняти. Друга тема – вимірювання лінійних розмірів тіл за допомогою різних приладів. Ну, це треба, щоб у вас були різні прилади, щоб ви одне й те саме тіло розміри поміряли. Вимірювання площі поверхні тіл різними способами. Далі. Ще, бачите, є теми навчальних проєктів різні. Природні явища та їх вплив на життя, здоров'я людини, що таке атом, від давнини до сучасних уявлень, подивитись, як люди, да, думали, що який зразу атом, потім, потім. Дифузія в природі, техніці в побуті, це дуже цікава, до речі, тема, багато дітей її брали в минулі роки. Еволюція вимірювальних приладів, як вимірювали в давнину розміри, да, і як дійшли до зараз, і вимірювання розмірів тіл, довжини, висоти, площі, об'єму різними способами. Я сьогодні хочу вам запропонувати такий проєкт. В зошит так і напишіть проєкт. Число можете там коротко записати. Сьогодні 4 жовтня. І запишіть. Я вам придумала таку тему. Зараз покажу. Так. Проєкт. Значить, дивіться, в проєктах що є? Нам треба тему, мету і яке ж обладнання. Да? Знову рядочку пишете тема. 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 Так, пишемо обчислення площі долоні. Обчислення площі долоні.
Так. І я вам заразом хочу показати. А, я зараз напишу, давайте, да, на екран. Я заразом буду презентацію робити, дивіться. Проєкт пишу з фізики. З фізики. І далі пишу тема. Тема. Обчислення площі долоні. Обчислення площі долоні. Так, а тут пишу, хто виконав проект. Це і ви так можете робити. Ви ж презентацію в минулому році вчилися робити. Виконала. Так, учениця, допустимо, 7 класу. Ну, хай я буду сьогодні ученицею 7 класу. Далі, так як ми можемо вибрати у дизайні, який я хочу, щоб зовнішній вигляд моїх слайдів був, щоб не просто були там біленькі, щось таке хай буде ось, а ну, чи отаке. О, отаке хай буде. Дивіться, проект фізики, тема обчислення площі долоні. Далі ви пишете, діти, з нового рядочку. Мета. Мета. Давайте я на цьому слайді додам ще й мету. Мета. Тепер давайте подумаємо, яку мету написати. Що я хочу досягти? Дивіться, долоню, ось ви обведете на листочку вашу долоню. Вона неправильної геометричної форми, тобто тут нема довжини, ширини, висоти. Ви пишете навчитися, навчитися обчислювати площу тіл. Це називається неправильної геометричної форми. Неправильної геометричної форми. Так. Так, це сюди, це сюди. О. Навчитися обчислювати площі тіл.
Добрий день.
Ой, помилку зробила, да? Ага, неправильної. Добрий день. Ось, неправильної геометричної форми. Так. Тепер я вам зараз, дописуйте, я вам зараз у чат, діти, скину в невеличке відео, менше хвилини, і ви його, щоб не з мого комп'ютера, а окремо подивитеся, і тоді я продовжу свою розповідь. Зараз я скину вам посилання. Так. Так. Значить, ваше завдання, відео триває 43 секунди. Ви зараз заходите на посилання, без мене дивитесь відео, тоді я вас через 43 секунди чекаю знову тут. Зрозуміли? Все, дивіться, дивіться, діти, відео і повертайтеся.
Так.
З уроку не виходьте.
Все.
Подивилися, так? Тепер дивіться, значить, я вам показую, де у вас є ця теорія в підручнику. Розкажу. Це сторінка 31. Давайте разом відкриємо сторінку 31. 31. Сторінка 31. Так. З правої сторони у вас є малюнок. Ви бачите, на листочку в клітинку є тіло неправильної геометричної форми. І далі вам розказується теорія. Скориставшись наведеною нижче інформацією, визначте площу вашої долоні. Ось якраз те завдання, що нам сьогодні потрібно виконати. І так, площу фігури, яка має неправильну геометричну форму, можна визначити за контуром цієї фігури, намалювавши на папері в клітинку або за допомогою палетки, прозорої пластинки з нанесеною на ній сіткою квадратів певної площі. Ми будемо звичайний листок в клітинку використовувати в вашому зошиті. Прям можете намалювати, хочете окремо, візьміть листочок, можна в зошиті. І так, в таких випадках площа фігури обчислюється за формулою S дорівнює в дужках n додати 1 друга k помножити на S нульове, де n – кількість цілих квадратиків. Давайте подивимося на малюнок. Що значить цілі квадрати? Зверніть увагу, ось, наприклад, оця клітинка повністю входить, бачите, ось повністю входить, ось іще одна, іще. Оце цілі клітинки. А є такі клітинки, давайте іншим кольором вам намалюю, які тільки частинка ось входить. Бачите, ось частинка, ось частинка, ось. Тобто нам треба спочатку порахувати кількість цілих клітинок. Оце цілі клітинки, це буде N. Ось вона написана, N.
І К – кількість нецілих. К я жовтим позначила. Оце жовтим те, що я позначаю К. Це нецілі, ті, що жовтенькі в мене. Скільки нецілих, що частинкою входять. Ось воно.
20 цілих.
Ну, це вже порахувала, так? Тепер дивіться, по формулі, ага, що таке S0? Це площа однієї клітинки. Ви тільки що у відео бачили, що площа клітинки однієї,
5 міліметрів.
ні, площа, довжина, ширина 5, а площа однієї клітинки 5 на 5. Скільки площа однієї?
25.
25.
25, поняли? Площа однієї клітинки 25 міліметрів квадратних. О, оце нам потрібно. Зрозуміли? Значить, коли ви будете оформлювати цей проект, значить, що нам треба буде? Нам треба буде оцей теоретичний матеріал. Дивіться, площу фігури, яка має неправильну геометричну форму, ось, можна намальованим на папері клітинку, або ми не будемо писати. Значить, дивіться, оце берете собі на другий слайд теоретичний матеріал. І ось у таких випадках обчислюють за формулою. І ось ця формула. Далі пояснюється і пояснення. Так? Ось пояснення, будь ласка. Далі. Запишіть собі як допомогу. Значить, це все з підручника ви візьмете. Далі напишіть, як ми обчислили площу однієї клітинки. Це квадратик маленький. Пишете S0 дорівнює. Квадратик має довжину і ширину, ну, одинаково ж, да, довжина, ширина 5 мм, 5 на 5, 25 мм квадратних. Підручник у вас наводиться і обчислення, ви бачите, да, попідставляли 20 цілих, 22 не цілих, цілі беруться повністю. Що таке одна друга? Одна друга – це половина. Половина береться не цілих, вони додаються, множаться на площу однієї клітинки і ось виходить. Тепер повертаюся, як ви будете оформляти, чи в зошит, ну, дивлячись, де ви будете оформляти. Значить, на другому слайді додаю другий слайд. Так, на другому слайді в мене буде теоретичний матеріал. Оце все і з картинкою. Картинки, я надіюсь, ви вмієте знаходити і вставляти. Наступний момент нашого проєкту – це саме виконання дослідження. Значить, ще раз повторю, або окремий листок берете, або просто в зошиті. Берете свою долоню, ставите до листочка і, як в дитинстві, обводите. Я собі обвожу, ви зараз собі обводите. Так, все, працюємо. Так.
Так, ну я не знаю, видно чи не видно. Ось це трошки видно, да? Я свою ручку ввела. Так, я чекаю, поки ви введете свою долоньку. Тепер давайте на допомогу звернемося знову ж таки до підручника, да, там, де в нас формули були. І тепер ви собі в зошиті робите таку заготовку. Перше, значить, нам треба порахувати цілі клітинки. Так, пишемо цілі клітинки. Це вам як, ну, підказка така, цілі клітинки. Цілі клітинки позначаються N, пишемо N дорівнює. Цілі клітинки. Далі вам треба не цілі клітинки порахувати, ті, що частково. Так і пишете, не цілі клітинки. Не цілі клітинки. Не цілі клітинки. Це буквою К позначається, К дорівнює. А тепер ви мені скажіть, що далі вам потрібно зробити з цим листочком?
Порахувати все.
Порахувати, щоб вам було зручніше. Ви відмічайте собі, які ви клітинки порахували. Можете різними кольорами. Допустимо, там візьміть синім цілі, а там простим олівцем не цілі. Звичайно, це не проста робота, <laughs> бо тут клітинок досить так немало, скажімо так. Значить, слідуючий етап у вас дослідницький, ви будете рахувати. Давайте я тоді, щоб ми все встигли, зараз, поки ви ще не порахували клітинки, з вами подивимося на формулу. І ви скажіть, чи вам зрозуміло, як підставляти в цю формулу числа? Чи ви вже рахуєте всі, да? <laughs> Подивіться на формулу. Ось давайте я її збільшу. Ось вона. S дорівнює. Відкриваєте дужку. Спочатку напишете, скільки у вас цілих клітинок. Додати. 1 друга – це половина. Тобто, якщо у вас буде, допустимо, там К 16, то половина – це буде 8. Додати треба всі ці клітинки, цілі, половину нецілих, і помножити на S0. Що таке S0? Це площа однієї клітинки помножити на 25. Все це можна робити на калькуляторі. І вийде у вас площа, не забудьте, ось написано, дивіться, у міліметрах квадратних. Далі, треба буде зробити висновок. Який зробити висновок? Давайте я вам допоможу, напишіть висновок. Висновок.
Так, значить, дивіться, в нас як буде по слайдах. Перший ось проект такий-то з фізики, да? На другому буде теоретичний матеріал написаний. Можна з підручника взяти, можна там з інтернету скопіювати. Далі картинку можна по темі додати. І потім ви сфотографуєте свою руку, ту, що ви рахували, напишіть, це буде третій слайд. Значить, дивіться, перший слайд, ось він, можете зробити собі скріншот. Далі, на другому, давайте зробіть скріншот, перший слайд. Далі. Далі я вам напишу, ось, діти, тут.
Це обратно.
Другий. Верніть, верніть обратно, вернула, давайте.
Все, я зробила.
Зробили? Зробили? Далі, діти, дивіться, це перший слайд, пишу. На другому слайді. Так. Секундочку. На другому слайді пишіть, теорія у вас буде. Поняли, що таке теорія? Можна з підручника брати. Теорія. Так. Так. Другий слайд — теорія. Так. Можете картинку взяти там або листочок додати, щоб в тій теорії на листочку в клітинку. Так. Далі пишемо третій слайд. Пишете так, не дослідження, вимірювання. Так. Пишемо. На третьому слайді буде безпосередньо вимірювання. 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 Ви сюди на слайд, діти, додаєте фото вашої долоні. Так, долоня ваша. Так. На листочку у клітинку ж. Так? На листочку в клітинку. І тут ви можете і написати, скільки у вас було N, да, цілих клітинок, скільки у вас вийшло не цілих клітинок, і підставили формулу S дорівнює, там, додали число, додати 1 друга половинка нецілих і помножити на 25. І скільки у вас вийшло. І останній слайд, четвертий слайд. Це буде висновки або висновок, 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 висновок. Значить, який повинен бути висновок? Дивіться, завдання в нас було таке: навчитися обчислювати площу тіл неправильної геометричної форми. І ви пишете, що я навчилася обчислювати площу тіла неправильної геометричної форми за допомогою листка в клітинку. Я навчилася чи навчився обчислювати площу тіла неправильної геометричної форми за допомогою листка в клітинку. І формули, да, і спеціальної формули.
І формула. І, діти, ваш результат. Пишете: площа моєї долоні, скільки-то міліметрів квадратних. Площа моєї долоні. Давайте я зупиню демонстрацію, ви вімкнете в камери і кожен мені просто коротко скажете, що зрозуміло, що не зрозуміло з сьогоднішнього уроку.
Все зрозуміло.
Настя зрозуміло. Уляна, тобі зрозуміло все, чи може ще щось допомогти?
Можете, будь ласка, ще раз пояснити формулу? Я просто не дуже зрозуміла.
Формулу, добре. Ще що, Владік, що тобі пояснити ще?
Та все понятно.
Все понятно. Так, Діана, ще хто, обзивайтеся, Ангеліна.
Та начебто понятно.
Ну, давайте тоді ще по формулі, да? Якщо більш питань немає. Значить, дивимося, діти, зараз я показую вам ще раз цю формулу. Так, з підручника. Ось формула. Давайте, може, десь її окремо тоді напишу ще раз. І так, ось, допустимо, формула. Пишу. Так, S дорівнює N плюс 1 друга половина К і помножить на S нульове. І так, ну, допустимо, давайте щось таке своє придумаємо. Нехай ми поміряли N дорівнює, ну, нехай не так, як тут, хай 10 цілих клітинок, да? К нехай буде 6. І давайте я на цьому прикладі покажу. І так, S дорівнює, дужку відкриваємо по формулі, замість N підставляємо 10. По формулі додати, пишемо додати, 1 друга, 1 друга. Тут помножити, помножити на К. Замість К підставляємо 6. Закрили дужку. Помножити S нульове, площа однієї клітинки 25 мм квадратних. Тепер давайте як правильно обчислити. Спочатку в дужках множення. 1 друга від 6 – це половина від 6, це буде 3. Може, хто не знає, запишіть собі 1 друга – це 0,5. Якщо ви будете робити на калькуляторі, то ви своє число нецілих клітинок просто помножите на 0,5. Отже, перша дія множення буде 3. 10, далі 10 додати 3, 13. Виходить в дужках 13, за дужками помножити на 25. З фізики можна користуватися калькулятором. Хочете, рахуєте в стовпчик, так як ви на математиці рахуєте, можна використати щоб швидше калькулятор. Значить, треба 13 помножити на 25 і буде 325 міліметрів квадратних. Оце буде ваша відповідь. Звичайно, у вас будуть числа більше, ви самі розумієте, що на такому листкові багато буде цілих і не цілих. Так, ще, діти, які запитання?
Більше немає.
Ще немає. Далі. Презентації всі вміють робити?
Так.
Всі вміють робити. Тепер, якщо у вас немає комп'ютера, немає, що немає там, ну, засобу, на якому можна краще зробити презентацію, то ви маєте знати, що презентацію можна зробити і на телефон, тільки для телефону. Вам потрібно скачати програму, додаток, який називається Google Презентації. Якщо вже зовсім туго, що не можете ні там, ні там зробити презентацію, давайте тоді робите в зошиті, оформляєте і вже ж присилаєте як варіант мінімум роботу із зошита. Але, звичайно, краще це оформити у вигляді презентації, так як презентації вчилися вже робити в шостому класі. Покажу вам заразом ось презентації Google. Це презентації, які робляться онлайн. Так, ось, допустимо, це.
А в мене не видно презентації.
Можна, я ж сказала, можна і не в презентацію, але ну як ви ж
Ні, в мене демонстрацію екрану, тобто не видно, в мене не видно, що ви показуєте.
зараз не видно?
Ні.
А чого не видно? Я не пойму, чого не видно.
Не знаю, мене викинуло ну, тобто мене перенесло на главний екран, і потім я заходжу на урок, і мені нічого не показує.
Угу. Ну, попробуй ще раз. Правда, ще 3 хвилини залишилось. Значить, якщо у вас є комп'ютер і немає скачаної PowerPoint, Microsoft PowerPoint, ви можете онлайн зробити презентацію. Ви заходите, я сьогодні на інформатиці, давайте вам розкажу це детальніше. Першій підгрупі сьогодні, а другій підгрупі завтра. Добре? За презентації, бо це таке більше з інформатикою зв'язано. Тут теж можна прекрасні презентації зробити і тоді надіслати файл там дистанційним завданням. Так, залишається 3 хвилини. Ви починаєте робити роботу. Ви рахуєте зараз цілі клітиночки, відмічаєте, а потім не цілі клітиночки. І обчислення тоді підставляєте формулу. Зрозуміло? Я так поняла, я зрозуміла, поняла, якщо запитань немає, то можемо працювати, так? Все, до кінця уроку працюємо. Якщо виникають питання, будь ласка, задавайте.